Ще один у нас топ-лот на нумізматичному аукціоні Ренесанс. Лот номер сім, двадцять гривень дві тисячі першого року, десять років незалежності України, в слабі компанії ен джі сі. Монета в ідеальному стані, Proof шістдесят дев'ять Ultra Cameo. В такому стані збереження вона тільки одна заслабована і одна є вище в Proof сімдесят. Монета відкарбована з срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Вага в неї шістдесят сім і два грами. Показую вам, щоб ви бачили її стан. Тираж тисяча штук. Сама рідкісна двохунцова монета Національного банку. Колись вона коштувала в кінці двохтисячних років дуже дорого, там три тисячі доларів. Ще десять років тому, коли її ціна була там тисяча, тисяча двісті доларів продавалася, це було тоді там двадцять п'ять, двадцять сім, двадцять вісім, тридцять гривень, то ну, тяжко вірилося в те, що ця монета знову буде коштувати три тисячі з плюсом доларів. Але зараз ми вже дивимося проходи і бачимо, що вже є проходи по п'ятдесят, по шістдесят тисяч гривень.